Всім привіт! Зараз покажу, як я вдягаюся. Як вдягатися вам тутор на скін. Заходимо. Ну, вибирайте свій, пишіть просто face. Face. <clears throat> Тут вибирайте собі цей, ну, як вам сказати? Пишіть просто face. Так. Face. Face. І ви тут знайдете кучу фейсів. Я вибрала оцей face. Ще треба очки якраз тут біля. Зробимо <clears throat> білий. Так. Потім я буду бантиком. Візьму собі. Поняли. Дальше це волосся пишемо. Блін, йоми блондин, блондинка, волосся. І вибираємо волосся отакий. Воно гарненьке, класненький. <clears throat> Так, далі ми будемо вибирати собі цей. Я якраз тут знайшла цю штуку. Бінт. Он не бінт, а я забула, як називається, дивитись. Гарно виглядає. Далі заходимо от сюди, в одяг, писати white. White. І вибираємо собі щось біле. Я отаке візьму біле, бо ми тут і другий раз пише white теж. Дякую. І отак. Отака я гарненька. Отака. Тепер я зараз буду показувати, як ногті взяти. Тут у мене десь записано є. Так. Угу, добре. <clears throat> Зараз виберемо сумочку. Сумочку можна взяти, якщо ви захочете, я своє добавлю. Ось така сумочка. І такі треба, щоб ще додати. І вот. Вот красотка я.
Дальше, як ногті взяти. Зараз я вам показую. Мене хтось забрав. Почекайте хвилиночку. Зараз покажу, як ви. <laughs> Ну, вибачте просто. Ось сюди. І пишемо. Я вже забула, яке біле ногті. Просто я забула. Запишемо, які є. Буде, які буде, то. Угу. Так. 71, 283. Зараз гляну, що таке. В смислі такого немає. Почекайте, я зараз перезайду. Всім привіт, я ще раз вибачаю, бо я перезаходила. Пишемо. Ні. Так, зараз переписуємо, що було. Бо проблеми пішли. Ой. 200. Ой. Та блін, та це издевательство. Вибачайте вам сильно, я вам сильно вибачаю. 1, 283. І отакі з'являються ногті. Я можу вам ще другі показати, але я напишу. На оцьому другий вже такий тонесенький. Зараз я вам те напишу. Зараз ручку зараз візьму. І почекайте хвилиночку. Зараз хвилиночку, почекайте. Це я просто обрала. Ой, извиняю вас. Зараз напишу. То 6, 81, 92, 601, 34. Оцей номер, який я записала вам. То зараз ще я напишу. Я можу. Бо я просто не можу написати. 101. Все, я напишу, коротше, цей. Извиняйте мене. Зараз 126, 81, 92, 61, 34. І о, бачите, такі ногті. Отакі ногті виходять. І оцініть мій лук. Оцініть мій лук. Всім дякую. Напишіть у зараз дещо вам напишу.
Оцініть одяг. До 10. Дякую, що ви пишіть у коментарях, що наступного разу зробити. Всім пока!